Приход від Володимира на природі. Частина перша. І так, смаколики від Володимира. Вау, що там є? Я вже бачу вкусняшки. Ти знаєш, що таке? А! Диви. У, колоночки на природі — це те, що нам треба. Так, що ми тут маємо? Ми маємо зарядку зверху, нам треба зарядка. У, нормальна така тема. Мікрофон, мікрофон в комплекті, моє почтення, красавчики. Да-да-да-да-да. Всі поспіваємо зараз. Зараз шашлички як зробимо. Диви, яке. У, глянцеве покриття, мені нравится, прикольно.
Красиво.
Угу. Авто, он, оф, тю. Ти поняв, який звукончик? Диви, яка подсветочка. Ай?
Чотенько.
Нормально, нормально. Все, хочеться її розібрати вже. Хе-хе. Так, перший образець пошел. Колоночка. Название колоночки шість і п'ять. Я не знаю, як називається. Якось називається. Паузу. Ом, ми ж тут на шашлики собралися, ребята. Вони знали. Диви. Та це ж на розпалку ідеал, ди? Прям на розпалку. Нам те, що треба. Ну хто б іще позаботився про шашлики від Володимира? Піду однесу до мангала, подожди, я щас. От туди його. Сюди його, все. Польза буде. Це називається розочарування. Коли ти заказуєш, понимаєш, коли ти думаєш, що там палка отака, а вона отака. Ти розумієш, це, це як знакомство десь в цьому, да? На сайтах знакомств. Коротше, я думав, що палка велика. <laughs> Помниш, в мене була R G B палка, отака. R G B палка. Ну скажіть, що вона маленька, ну блін. Ні, я поняв, що, ну, блін. Коротше, це для підсвітки заднього фона, для блогерів. Ми з тобою блогери. Ну, не тільки для блогерів, можна ноч-, ночами просто світити у небо, якщо хочете отримати трендюлей від когось. Е, цей. Зарядочка Type-C, що не може не радувати, і шнур на руку. Це точно як жезлом можна махати, поняв? Як жезл береш, вішаєш цю палку і махаєш, поки тобі в дюндель не дали. А куди ти чіплять, а? Алло. А, ось дирка йде. Все, паузу давай. Щас. А цю паличку стоїть купити раді цього. Отак. <laughs> Ага, це ще не все.
Там з другої
Да. Отак. А С М Р вам трошечки. Дивись, причому це палка двойного проникновення. Знаєш чого? Дивися, різьба, бачиш? А тут?
Двохсторонній.
Вкручуй хоч з двох сторон, короче, поняв? Так, а це що таке? Це магніт. Це магніт, по ідеї. А ну-ка. Да, це магніт. О, диви.
На ножу держиться.
Да, ти поняв? Це магніт, оце вже прикольно. Вона під музику вміє реагувати. Диви. Це ж ти поняв, так? Ва-ля-ля! І отак, короче, ночами будемо махати нею тут. <laughs> Після шашликів, поняв?
Нормально.
Так, а що ти вмієш тут? Up і down. Ну, down нам не надо, нам down не інтересний. Ритм. Який ритм? А, о! О! О!
Вона моргає, коли ти скажеш для неї.
Вона може під музику моргати. Блін, Саша, я тепер знаю, як тестувати колонки без підсвітки. Помниш колонки, в яких нема підсвітки? Я хотів автономність засікти, скільки вони будуть е, с, е, пахати. Але на відеокамері не видно, чи робить колонка, чи не робить. Поняв? А так біля колонки поставив, і ця фігня буде показувати, що колонка зараз іздає звук, то есть грає до сих пор, поняв?
Вумно, вумно.
Да, щоб на таймері показувало. Ба! Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. <laughs> А це що? Ага, це теж реакція на звук, тільки друга, поняв, диви. Оу. Ла, ла, ла. Ла, ла. Це реве. Що думають сусіди мої? Як ти думаєш? Думають, о, придурок, блядь, напився вже. <laughs> Так диви, як. Ба, ба, бам, бам, ба, ма, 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 ма.
Да, вона підростає.
Ма, ма. Прикольно, поняв? Тут різні реакції на звук є. Це мені нравится. Ні, палка зачетна, все. За палку респект. Паузу. Тут не тільки дві дирки, тут два магніта. Тобто два магніта це можна реально її примагнітити, буде крепко держатися. На одному би ще ла... Ну блін, це її куди хоч можна примагнітити, блін. До, о, до мангала! Диви, диви, шашлик жарим, диви, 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 щас. Во, до мангала! <laughs>